Всім привіт, з вами Микита, це канал Голос, це розбір озвучки, і сьогодні у нас магічна битва. Перша студія у куточку у таверні.
Невже плачеш?
Та ні за що! Грубіяне!
А якщо я буду плакати, пожалієш мене?
Пані Мей і сльози не проронить, бо вона сильна.
Це так.
Годжо! Мені не потрібна була твоя допомога!
Не дай йому тебе ковтнути. Розберемось пізніше. Сатору, не можна ображати слабших.
Тільки ідіот буде сильних кривдити.
Я навіть не знаю, хто з вас більше аб'юзер Гетто.
Утахіме! Ти в порядку?
Шоко!
Ти не писала мені два дні, ось я і почала хвилюватись.
Шоко!
Місія заскладна для вас, але вас обрав майстер Тенген. Але з плином часу техніка починає змінювати його тіло.
Доки він використовує звичайний шарінган, усе гаразд. А щойно перемкнеться на мангекьо, то вже халепа. Ось чому він відновлюється.
Останній фрагмент, який ви побачили, це були відсилки на Наруто. Чому б і ні, було смішно, інші команди цього не робили. До цього ви бачили цього брутального мужичка, у нього величезні проблеми, проблеми з літерою Л. І взагалі це, напевно, зараз найпоширеніша проблема у даберів – це літера Л. Мені здається, у куточку в таверні класно би могли озвучувати серіали та мультсеріали. Чомусь в аніме, ну, ну приємно слухати, нормально. Але от чогось їм не вистачає. Дуже змішані враження, я поставлю сім балів, бо мені здається, що цій команді треба займатися серіалами та мультсеріалами. Звичайно, не покидати аніме, але могли б себе пошукати в чомусь іншому. А тепер ідемо далі. Наступна команда улюблена серед усіх школярів Amanogawa.
Спокійно, рятівник вже тут. Чекала?
Після цього мені не хочеться дивитися далі, але доведеться. Чекала? Ну що то за голос? Йо-майо, звідки ти вилізло? Ну вибач, друже, ну, ну що це воно таке? Ну капець. Добре, дивимось далі, але чесно, головний герой Міс Каст. Міс Каст.
Ти що, плачеш?
Ні, блін, сміюся! Хамло!
А якби я плакала, ти б мене утішав? Треба буде спробувати.
Мей, ви не будете плакати. Ви сильна.
Дякую.
Годжо! Слухай сюди! Мене не треба ря...
Ні, не ковтай. Я його поглину. Сатору, негарно насміхатися зі слабших.
З кого ж тоді насміхатися? Сильніший насміхатися не дасть.
Гето, не тобі його вчити. Ти ж сам постійно з усіх насміхаєшся.
Ви як, Утахіме? Не поранені? Щоко! А я вже хвилювалася. Жодної звістки за два дні. Мов різні боки, проклятому духу буде ще.
Взяв прізвище дружини. Тепер я Фушігуро. І так, я беруся за роботу.
Момент там був боки, але вони боки. Я все перерив, правильний наголос боки. І ви побачили останній фрагмент, де ви побачили, що там що? Так, персонаж з ростом метр дев'яносто, віком тридцять плюс і кілограмів сто двадцять сухої м'язевої маси. А чуємо ми що? Хлопчика, котрий намагається бути дорослим дядею. Еаа, міскаст. Ну і ви почули цей фрагмент нарізка, де вони всі були. Загалом дівчата прикольно. Дівчата прикольно. От щодо головного героя у мене, ну, не уподобайки до цього моменту. А той другий персонаж, ну, звичайно, нормально звучить, що чом би і ні. До речі, я зрозумів, що за проблеми зі звуком. Це у мене, коли я нарізаю, коротше, це у мене проблеми зі звуком, тож я, якщо це буде, от, я буду контролювати цей момент, і коли будуть реальні проблеми у когось зі звуком, я буду про це говорити. Тому вибачте всі, чий звук я е, обсирав. А, ось що мені ще не сподобалось, те, що це озвучка, а не дубляж. А що таке озвучка? Це сорок-п'ятдесят відсотків оригіналу. Ну, бажано, так? А у них оригіналу п'ять відсотків. І ми що чуємо? Ми чуємо бу-бу-бу-бу-бу, бу-бу-бу-бу-бу, бу-бу-бу-бу-бу. І це дуже мене збиває. Ось, тому, якщо ви хочете робити дубляж, робіть повноцінний дубляж. А якщо хочете робити озвучку, то ви трошки винесіть голоси оригіналу наверх. Бо люди слухають озвучку, а не бобоніння на задньому фоні. За такий міскаст просто шість балів і йдемо далі. Моє улюблене об'єднання Качур та Lifecycle. Курва, це просто бомба. Погнали.
Шмарклі пускаєш?
Зовсім ні! Не хами!
А якщо я заплачу, ти мене приголубиш?
Та ні, ти у нас не заплачеш. Надто сильна для цього.
Справді?
Годжо! Тебе ніхто про допомогу не просив!
Досить гав ловити. Поговоримо пізніше. Сатору, знущатися слабких погано.
А мені що, з сильних знущатися?
А ти, як завжди, душниш, Гетто.
А...
Утахіме! Ти як? Шоко! Не лякай мене так. Останні два дні про тебе не чути.
Шоко! Шоко! Будь ласка, не будь як ці бовдури!
Не буду. Обіцяю.
Я б на твоєму місці не ходив там, де була Утахіме.
А, стулися.
Друзі, я думаю, ви все почули, я не вставляв інших моментів, бо питань немає. Ну, все круто. Дубляж. Великий плюс їм за це. Всі чітко, добре звучать. Знаєте, я вже думав, боже, ні, отут вона зробила наголос не на те слово в один момент. Хоча воно сенсу б не змінило, але я просто не знав, ну до чого доколупатись. Тому все ідеально, десять із десяти. Дякую цим командам, ви найкращі, ви мене завжди дивуєте, я вас дуже люблю. Ну і на цьому все, друзі. Це була перша частина розбору озвучки Магічної битви два. Очікуйте другу частину незабаром. А з вами був Микита, канал Голос. Підписуйтесь, ставте уподобайки та коментуйте, чи що там роблять. Бувайте!